Якось вплине це на Україну чи ні? От вихід, чи те, що Британія залишиться в Європейському Союзі, як це вплине?
Ну, дивіться, напряму це якби не вплине. Напряму. Але, безумовно, якщо британці проголосують, я все-таки сподіваюся, що британці проголосують.
Думаєте, ні, да?
Що, да, ні, що вони проголосують за те, щоб залишитися.
Що залишиться? Залишиться, да.
Мені, ну, знову ж таки, розумієте, будь-яка твереза мисляча людина, вона розуміє, що тут буде. Тут Шотландія скаже, ми знову проведе референдум про незалежність, якщо британці, бо шотландці хочуть бути в Європейському Союзі. Розумієте? Тобто, насправді це приведе до непередбачуваних наслідків для самої Британії. Лондон втратить позицію як фінансова столиця, розумієте?
Ви думаєте, він втратить, да, якщо він вийде з Європейського Союзу?
Але я думаю, да. Да. Тобто це, це все дестабілізує ситуацію, розумієте? Уельс скаже, дивіться, як ми виступаємо на чемпіонаті, ми взагалі теж будемо окремою, значить, ми росіян обіграли, ми хочемо бути незалежною країною, як Шотландія, ну це я жартую, да. Але всі ці процеси, насправді, от, вони можуть посилитися. Шотландія точно скаже, що е, ми будемо проводити референдум про незалежність ще раз. Тому е, з раціональної точки зору британці мають залишитися. Як вони проголосують, ну, побачимо. А якщо це раптом відбудеться, то ще раз, напряму на Україну це якби не заторкне. Але, безумовно, Великобританія – це країна, яка послідовно займала проукраїнські позиції і при лейбористах, і при консерваторах в Європейському Союзі. І, е, безумовно, тоді якби в цілому увага Європи, вона буде сконцентрована на, не на Україні, а на інших, на інших питаннях. Тому об'єктивно, звичайно, це посприяє Путіну. Ох, він буде радіти. О, ми будемо сподіватися, що...
Що такого не буде?
Будемо сподіватися, що таке не буде. Можна молитися.